Пригадати історію та пізнати колорит народностей. В Івано-Франківському центрі «ЯМаріуполь» відзначили день народження рідного міста. Цьогоріч святкування приурочили згадці про етнічні групи, які там проживали. А найменших маріупольців ознайомили з іграми тамтешніх національних меншин. Детальніше розкаже наша Ольга Бабенко.
Уже в другий день міста Маріуполя його мешканці відзначають не вдома.
Кожен рік свято День народження Маріуполя дуже тепло відзначалося в нашому місті. В цей день всі люди виходили відпочити на вулиці. І ми були свідками представлення неймовірного карнавалу, де були представлені дуже багато різних культур.
Як зазначають у центрі, Маріуполь – багатонаціональне місто, а відтак мали на меті пригадати дітям, які саме національні меншини проживали у їхньому рідному краї.
Ми пригадали, як вітаються різними мовами у нас в Маріуполі. Ми зараз звертаємося саме до народних витоків ігор, народів, тих, які мешкають в нашому Маріуполі. Саме через ігри дитина найближче наближається, скажімо так, до тих от сокровенних моментів культури, які несуть певні народності.
Це дуже важливо, що ну, ким би ти не був, німець, грек, чи татарин, чи українець, єврей, ми всі разом, ну, повинні поважати друг друга, мову, культуру.
Та починала святкування з дослідження саме української культури.
Сталося так, що весь світ сьогодні розуміє, сприймає місто як глибоко Маріуполь, як глибоко проукраїнське місто, місто, яке не скорилося ворогом. Ну, а наша задача – передавати ту ідентичність дітям.
Відзначати День Маріуполя в Івано-Франківську будуть впродовж усього тижня.